Така здоровезна скала стоїть. Бачите? Ни конца, ни краю. Глядіть. Так, прям помалу вгору. По ступенькам людей повно. Всі йдуть, йдуть, йдуть вгору. Мусимо йти одним темпом з людьми. Надіюсь, в кінці на горі там буде щось цікаве. Ви бачили таке? Так, збираємося вгору. Йдемо через ці вузькі проходи. Бачите? Яка щілина. Ось стінка і ось стінка.
Так, читай.
Якась надпись. Сразу не почитаєш, що тут написано. Але то не важно. Так, друзі, йдемо вгору подивитися на великий водопад. Водоспад. Глядіть, які гарні сходи вгору ідуть, бачите? Ну, ми їх одолеємо. Одолеємо, одолеємо.
Смотри, как оно, да?
Ну.
Слоями.
І куди тепер, ще одному Богу звісно.
Слушай, нам
Так, покладня, смір проглітки. А нам куди йти? Я думаю, що наліво всі люди йдуть. А, бачите, як воно все тут. Великий водопад, йдемо правильно.
Ага. Я хочу на великий водопад. Да еще.
Так, до цього водопаду нам прийшлось. Да, до цього малого водопаду нам прийшлось йти буквально 10 метрів. Як бачите, люди добрі.
Так, Майкл Джексон.
Так, пригоди продовжуються. Дивіться. Прямо вгору. Прямо. Що ти устала здорово?
Вообще не устала.
Не устала.
Не устала.
Вау.
Дивись під ноги.
Дивіться, люди добрі. Света не видно. Не видно света. Далі.
Так, занурюємося.
О,
Це вже починається 18+.
Давай. Хоть.
Ага, ну оце він і є цей водопад, по большому рахунку. Все, це конець. Конець.
Ну, где тут водопад?
Такі ущелья прям. Я не знаю.
Ага, ой, яка краса.
Оце, мабуть, воно і все, мабуть, я не знаю.
Воздух який.
Так, пригоди продовжуються.
Когда конец этому всему будет?
Я не вірю, ну так до вечора будемо.
Ни конца, ни края, Ксюша, будем до смерти йти, блядь.
До вечора будемо ходити отак.
40 дней, блядь, осталось.
І шмар'я. Указує вишку води 844 року. Ось ой, вишку води, висота води, яка була ось у цих горах. Так що колись, колись.
Так де вода була? А, чи
Ось по ту чорточку, по ту чару.
яка вода? А яка вода?
Вишка води при пруд Мачен. То був 1844 рок. Ідемо, ідемо, ідемо. Ізюминка цих Адршпагських скал. Оцей проход. Нескінчаємо.
От на зараз ми знаходимося в цій точці. Це точка возврата.
Ага.
Можемо ще трошки пройтись по жовтій чарі, тут буквально пройтись оцей кусочок, це 300 метрів.
А може, точка невозврата?
А потім можемо помалу, помалу, помалу пройтись.
Не, помалу, помалу пошли.
Ага. А де Мадонна? Де вона так? Що то є Мадонна?
Малий водопад, до речі, тут десь є слева. Ось указано, малий водопад. Великий водопад буде. От пішли на водопад.
А ну,
Так, ідемо далі по цьому цікавому зеленому маршруту. Тут все позначено навіть на горах. Ось бачите. Ідемо, не збиває з маршруту.
Що?
Ідемо, не збиває з маршруту.
Ну, така вражаюча это, величезна така.
Ну, то так. Я такого дійсно ніде не бачив.
Ну, ти так що бачиш.
Так, чимало ми піднялися вгору. Все ж надіємося на панораму. Десь та панорама мусить бути попереду. Можливо. Можливо, а можливо ні.
Так, ідемо, друзі мої, на гору. Мабуть, там якась буде смотрова площадочка. Трошки мусимо сходками піднятися. Дивовижна, дивовижна красота. Просто дивовижна. Мої, вертаємося назад, помалу-помалу вертаємося. Трошки підзаморилися ходить, але воно того варте. Види, звісно, не перевершені були однозначно. І порадились ми з дружиною, мабуть, ще колись ми сюди вернемося. Тут є що досліджувати, є час розмислити, є час понасолоджуватися природою. Оставайтеся зі мною, ще не конець. Ще, я думаю, зробимо коло навколо того Блакитного озера на початку маршруту. Так, люди добрі, йдемо на гору. Дуже епічні міста, дійсно епічні, тут нічого не скажеш. Дуже красиво. Така улочка, кажуть, що не для тих людей, у кого є клаустрофобія. Скали сужаються. Ну, блин, я не знаю, ніякого там чувства клаустрофобії немає, але дуже-дуже цікаво. А там ще сходи на гору. Мусимо піднятися. Надіюсь на те, що буде цікаво. Не підходь близько до обриву. Ну так, да, це не є пісок, це є скали. То є реальні скали. Ну, обрив такий, чималенький, скажімо так. Ходіть. Ага, тут вже зайняли лавочку. Понятно.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah.
Глядіть, на якій тонкій ножці стоїть ця глиба.
And the moods Tend to embrace.
Таке чувство, що вона скоро-скоро впаде.
I'm so
Глянь, скільки тут цих скал.
I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face.
Не відставай.
Why am I freaking cute?
Любуєшся, все любуєшся, да? Ти окуляри зніми, воно більш цікаве буде все. Сонця ж нема.
Such drama queen.
Such a drama queen.
Ой, яка краса, люди добрі. Яка краса. Але оце всі штучні камні, бачите? Це люди постарались, щоб цей ручейок не виходив, як кажуть, за берега. Так, цього разу йдемо модним маршрутом. Синім. Красиве озеро, нічого не скажеш. Таке своєобразне. Подивіться.
Да-да-да, сейчас.
Я просто буду робити німое кіно, розумієте?
Ой, блядь. О, глянь, тут песчаный пляж. Ну, а что, вот что нельзя покупаться летом?
Заказ вступу.
Вот скажи мне.
Заказ вступу.
Ну почему, Леш? Почему?
Будем по воде ходить.
Леш, почему? Вот скажи мне, почему? Это что, господа?
По качану. Так, якщо буде видно на камері, то рибки тут чималенькі.
Конечно,
Я не знаю.
Себе.
Та ти можеш не матюхатися. Блядь.
Оце я понимаю рибне место.
Ну так, он там один зеркальний даже плаває. Он монстр, гляди, підпливає який. Я не знаю.
Леш, давай с одного споймаем.
Гляй, скільки тут, хай Бог милує. Мама рідна, мама рідна. Ля, монстр. А зараз один, ну, він нас уже бачить.
Він нас бачить, він нас хоче.
Він нас хоче сожрати уже, по большому рахунку. Ля, попрошайки, ля, стали.
Ото да.
Немає у нас кусочка хлібушка ніякого, ні?
Та який кусочок хлібушка?
Пиво можем налить.
Мені дайте кусочок хлібушка.
Так, як я обіцяв, друзі мої, йдемо навколо цього скального озера. Ну, вода в ньому дійсно блакитна. Не поспориш, подивіться. Так, зараз хтось по шиї получить.
И что тебе будешь Лёш, да заходят люди, стопудово.
Друзі мої, прощаємося з Адршпагом, з цими скалами цікавими. Думаю, що, мабуть, ми ще сюди вернемося. Мені дуже сподобалось. Блін, просто обалденно. Мабуть, треба ще раніше виїжджати, щоб більше часу було здесь попутешествовать, подивитися, понасолоджуватися природою. Ви тільки подивіться. Так. Які ваші враження, друзі мої? Які ваші враження про Адршпагські скали?
Дуже добре.
Понравилось?
Так, мені понравилось. Я ж кажу, в наступний раз наберемо.
Що ми наберемо?
Варенька.
Ми наберемо настрою, наберемо здраві і вперед по скалам.
О, Оце інша справа. Ай. <laughs> Виходимо, виходимо. Через вратницю виходимо. Ага, вон ще чортик якийсь із табакерки, бачите? А оце ж ті єгері. Точно один із них отакий о. Уже не зараз і... А ні, контролери стоять, стоять. Стоять такі, видишь? Всім пока.